п'ятого лютого в Білій Церкві відбулася стратегічна сесія «Бізнес, місто, бренд». Захід зібрав більше ніж сто білоцерківців, які розробляли, а пізніше й презентували свої ідеї по розвитку міста.
Головна мета цього заходу – це залучити активних громадян міста до обговорення цього питання, щоб це не було рішення агенції, щоб це не було рішення міської влади, щоб це було рішення громади, да, щоб це була дискусія.
Три групи на чолі із модераторами приступили до пошуку родзинок, унікальних місць та відмінностей Білої Церкви, які можна вигідно використати задля розвитку міста.
Сьогодні завітало понад сто тридцять гостей, з яких двадцять п'ять чи двадцять шість – це гості з Житомира, з Дніпра, з Києва, які було цікаво долучитися. Головна мета, що потрібно, перше, такий меседж сьогоднішнього заходу – це те, що пояснити, що бренд – це все місто, це все добре, але це вже другорядне. Перше, що потрібно, це знайти сенс міста. Сенс міста – це та емоційна складова, заради якої все, вся Україна буде мати бажання сюди приїхати. Заради чого це місто буде позиціонуватися і як воно буде розумітися взагалі в масштабах держави. Да? Тому головна сьогоднішня така мозковий штурм під керівництвом наших модераторів спрямований на те, щоб дати можливість відчути, який є сенс міста.
Більше чотирьох годин люди працювали в групах, дискутували та пропонували ідеї та шляхи до якісних змін в Білій Церкві. За години роботи активісти напрацювали ряд механізмів, які втілюватимуться в життя міською владою.
Громада зараз дає свої пропозиції, і тут достатньо багато представників влади і депутати міської ради. І от розробляються е, такі, по-перше, концепція розвитку міста. І саме головне, що сьогодні молоді, активні люди, які прийшли, вони дають дуже гарні ідеї. І я не скажу, що всі, але я переконаний, що на кращі ідеї ми маємо втілювати в життя. Мені дуже, скажімо, корисно слухати якраз ці всі ідеї і робити для себе певні висновки.